Доброго дня! Ви на каналі «Велика Міграція», і ми продовжуємо нашу серію сюжетів про відновлення історичних подій на території України під назвою «Вкрадена історія України». Ми розбираємо події під час Великого переселення народів, яке тривало з триста сімдесятого року нашої ери. Ця подія раз і назавжди змінила колишній світ, зокрема зруйнувала Римську імперію. І головним питанням цієї історичної події є, чому головною рушійною силою Великого переселення народів, яке почалося на території сучасної України, історики вважають не слов'ян, а гунів. Цю подію історики так і називають – Гунська навала. Однак тут виникає багато невідповідностей. Зокрема, за твердженням істориків, готського історика Іордана і римського Амміана Марцеліна, гуни вдерлися на територію України в четвертому столітті нашої ери, а саме в триста сімдесятому році. Це кочові племена з Центральної Азії. І аби проаналізувати, чи дійсно гуни були спроможні вчинити великий погром у Європі, по-перше, необхідно визначитись з їхньою кількістю. Для цього ми мусимо повернутися до витоків гунів на вісімсот років раніше і простежити їхню історію. Якщо коротко, то з п'ятсотого року до нашої ери племена хунну жили на півночі Китаю. І війни хунну з Китаєм були основною віхою в їхній історії. Вони бігали в Китай, грабували його, відгрібали пілюлей і бігли назад у степ. Так тривало майже шістсот років, до дев'яносто третього року нашої ери, коли китайці нарешті об'єдналися з племенами Дінь-Лінь і Сяньбі і вщент розтрощили хунну. Китайці оцінювали армії хунну від ста до чотирьохсот тисяч вершників у період розквіту держави хунну, тобто до її розділення на чотири частини. Але багато хто з істориків говорить, що це мега завищені цифри. Армія хунну у всіх сутичках з китайцями рідко коли перевищувала десять тисяч воїнів, і китайці брехали, аби звеличити подвиги і могутність своєї армії. А після розгрому хунну їхній етнос розпався на чотири частини. З нього близько півмільйона північних хунну злилися із місцевим племенем Сяньбі. Друга частина хунну мігрувала в Китай, третя – в район ріки Чорний Іртиш. Тобто три найбільші частини хунну залишились в Китаї і на його кордонах. І залишались там аж до чотириста тридцять першого року. Тобто на момент великого переселення народів практично всі хунну займались китайськими справами. А четверта найменша частина хунну після розгрому здолала надто велику відстань на захід до басейну Волги і Дону.
Отже, в нашому випадку мова йде про нечисленні роди гунів, які опинилися на східних кордонах колишньої Скіфії. Вони дістались туди близько сто п'ятдесятого року нашої ери, за двісті сімдесят років до великого переселення народів. Про це повідомив грецький історик того часу Діонісій Періегет. Тобто майже триста років вони мирно пасли худобу, пили молоко і нікого не чіпали. Чим же міг займатися цей войовничий народ на берегах Волги і скільки їх могло бути? Звичайно, підрахувати кількість населення гунів станом на триста сімдесятий рік в басейні Волги дуже важко, тому що історичні дані відсутні. І припущення, що прийдешні хунну могли змішуватися із східними сарматами, уграми, тюркськими народами, таким чином утворивши нову народність гунів. І знову ж таки, все проходило без масштабних конфліктів. До того ж, не йдеться мова про злиття угрів, сарматів і гунів, оскільки ці народи в майбутньому залишаються чітко відокремленими. Можна лише гіпотетично уявити, що армія чисто гунів без інших племен могла нараховувати максимум десять тисяч вершників. Чому саме десять тисяч? Тому що про це свідчать пізніші європейські джерела. Тобто я хочу сказати, що чисельність гунів у тій масі, яка знищила цивілізацію Європи, була занадто малою і неспроможна була покласти кінець світу. Але як так вийшло, що саме гуни стали вважатись тією жахливою силою, перед якою здригнувся цілий континент? Хто створив цей міф і кому це було вигідно? Спробуємо з'ясувати. Навряд чи гуни сиділи без справи просто перед, серед безплідної незаселеної землі в басейні Волги кілька сотень років, враховуючи їхню вісімсотрічну історію пограбування китайців. Тобто гуни мали чимось займатися, крім того, щоб пасти худобу. І скоріше за все гуни контролювали торговий шлях. Пізніше, за часів Київської Русі, його називали Волзьким торговим шляхом. Він ще називався Зваряг у Араби. Вірогідніше, цей шлях існував задовго до Київської Русі. Більше того, цей шлях ішов не лише по східному узбережжю Каспійського моря до Середньої Азії, а й навіть перетинав Середню Азію у напрямку Китаю. Адже саме ним гуни і прийшли у басейн Волги та Дону. Тобто вони знали маршрут, і в цьому випадку вони, скоріше за все, виступали у ролі найманого конвою і провідників. І супроводжували вони каравани слов'янських народів, які збували свої товари за цими напрямками.
Тобто слов'янам гуни були корисні. Вони знали маршрут, а скоріше за все вони його і підказали слов'янам десь у сто п'ятдесятому році нашої ери. Гуни могли забезпечити додатковий захист від розбійників чи домовитися з племенами, через територію яких пролягали маршрути. З іншого боку, грабувати каравани слов'ян гунам було невигідно, адже це була золота жила. Пограбувавши одного разу, ти відіб'єш бажання у слов'ян користуватися цим шляхом, чи змусиш їх посилити оборону караванів іншими найманцями. Іншими словами, і гунам, і слов'янам було взаємовигідно співпрацювати, що вони й робили майже триста років. І відсутність в історичних джерелах конфліктів у тому регіоні на той час є тому підтвердженням. Співпраця була вигідною особливо гунам, тому що вони були рідкісними дикунами, які нічого не вміли робити. А слов'яни вміли робити все, тому і возити слов'янам було що. Тим більше, що на цій території на той, на цей час жило від п'яти до двадцяти п'яти мільйонів слов'ян, в залежності від того, яку територію враховувати. Якщо враховувати ймовірний фактор Антського союзу разом з венедами, то територія сягала берегів Балтійського моря. Спробуємо вивести середнє арифметичне кількості слов'ян на цій території. Приміром, при трипільській цивілізації, яка існувала на цій території на своєму піку за три тисячі років до нашої ери, тут, ймовірно, могло проживати близько мільйона людей. Населення Київської Русі станом на десяте століття нашої ери сім з половиною – десять мільйонів. Середнє арифметичне плюс додаткові території – це щонайменше п'ять мільйонів чоловік. До того ж саме тут, на територіях сучасної України, були неймовірні врожаї хліба, пасовища худоби, м'ясо-молочна продукція, гончарні вироби, хутро і зброя високої якості, чим славилася ще трипільська цивілізація. Велика кількість населення могла виробляти неймовірний обсяг продукції. Але до більш чіткої цифри щодо ймовірної кількості слов'ян ми повернемось пізніше, адже це має дуже велике значення у контексті великого переселення народів. Все було добре, і тут настав триста сімдесятий рік, який поклав початок неймовірним подіям. Першими на сцені з'являються гуни на чолі зі своїм каганом Баламбером. Як ми вже з'ясували, гунів було замало для завоювання світу. Проте, за свідченнями готських і римських істориків, це відносно невелике у світових масштабах військо влаштувало у цьому регіоні справжнє пекло. Вони на протязі п'яти років підкорили неймовірно потужні племена, народи, території і розтрощили багаточисельні армії. Знову ж таки, за свідченням готських і римських істориків. Щось тут не сходиться. Або чисельність гунських племен була неймовірно великою, або їхні противники були надто слабкими, і першими під роздачу попали войовничі племена аланів, які жили на передньому Кавказі, в районах річок Волга і Дон, неподалік Азовського моря. У наступному ролику спробуємо з'ясувати, що ж сталося і як так вийшло, що одне з наймогутніших державних утворень того часу, Готське царство Ойум, було знищене гунами всього за п'ять років. До зустрічі!